Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би розповісти вам про черговий етап Лайтліги цього сезону. На цей етап конфігурацію обирали голосуванням. І, о диво, обрали другу, прокатну конфігурацію. Я на ній їду доволі швидко, тому були певні позитивні очікування. Кваліфікація була доволі таки напружена. Програв десяту своєму рекорду на цій конфігурації, кваліфікувався шостим. Топ-5 розташувались дуже кучно, всі вмістились у 15 сотих від мене. Отже, перша група, сьомий на старті. Погнали! Хороший старт. Уник проблем і зберіг позицію. Попереду зав'язалась боротьба й почав шукати свою нагоду. І на в'їзді в ліс вона виникла. В моменті я випередив трьох суперників, але в Дмитра П'ятницького був кращий розгін з повороту, і він залишився попереду мене. Після цього я тримався за Дмитром, і ми наздоганяли суперників попереду. І ось на п'ятому колі суперник йде в пізню необдуману атаку, підбиває мене, і я відстаю від Дмитра. На початку шостого кола Дмитро атакує й проходить суперника. На наступному колі суперник залітає торпедою на виїзді з лісу і повертає мені позицію після того, як трішки випередив мене. На початку передостаннього кола хороша атака в другому повороті. Залишив супернику місце всередині, хоч там і не було рівних позицій. Даня мені лише пізніше покаже, як там, виїжджаючи з рівних, треба вивозити суперника в траву. Під кінець кола поліз не там, де варто, але без особливих наслідків. На початку останнього кола залізаю між суперниками, які борються, і Дмитро, знаходячись усередині, не влучає в поворот, і я стаю пасажиром, якого об'їжджають. Даня спробував мене витиснути з траси, але я зберіг рівні позиції і встояв на трасі. На виїзді з лісу отримав добрячу торпеду, але позицію зберіг.
Так і фінішував. Заробив 13 балів за позицію, 2,1 бала за обгони та бал за час. Отже, загалом 16,1 бала. У другій гонці стартував дев'ятим у першій групі. Готовність? Старт! Карт ледь рушив і розганявся. Ще до лінії мене випередили два суперника. А в другому повороті атакував і пройшов ще й стартувавши останнім Даня. І на виході з повороту витиснув мене в траву. Він виїхав з рівних, на відміну від моменту з першої гонки, тому мав вільний вибір траєкторії. Але й не витиснувши мене, він залишився попереду, бо мій карт просто не розганявся нормально. На спуску з мосту вбили Антона Хижняка, вже не останній. В іншого суперника зламався карт, уже й 10-й. Довелося адаптувати свою їзду під карт, триматись за суперниками, які боролись, вдавалось. На початку другого кола, чудово вийшовши з-під мосту, мав перевагу в швидкості на прямій і в другий поворот атакував і пройшов суперника. Повернув стартову позицію. На третьому колі дещо брудна боротьба попереду, в якій усі зберігають позиції. На п'ятому колі скористався активною боротьбою попереду і у лісі пройшов суперника. Трішки задів Даню і потім таки випередив його в шикані на пальмі. Уже сьомий. Але отримавши чистий трек, одразу відчув всі проблеми з потужністю карта. Мене наздоганяли. Вже на сьомому колі на виході з лісу мені залітає торпеда і випереджає мене. На початку восьмого кола в шпильці мене проходить ще й Даня. На початку дев'ятого залітає і проходить ще й Антон Хижняк. Але на початку 10-го кола в результаті контактної боротьби суперників проходжу їх, проте в шпильці Антон мені перехрещує і на розгоні просто знищує мій карт. На в'їзді в ліс жорстка боротьба, якою я намагаюсь скористатись і в'їжджаю в рівні супернику. Перед поворотом на виїзд він починає мене затискати і підбиває Антона, розвертаючи його. Я їх проходжу, але через втрату мною швидкості мене об'їхав інший суперник. Став восьмим і фінішував. Додатково заробив 12,7 балів, що в загальному склало 28,8 бала. Посів четверте місце. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте його своїм друзям. Бувайте!